Шалом народу Божому і нашій Україні. Війна в Україні набирає обертів, і ми входимо ще в одну потужну фазу цієї війни. Але останні півроку, останні місяці ми стали свідками таких потужних бомбардувань мирних міст, великих міст в Україні. Для нас як рана, коли ми чуємо про чергові бомбардування далі в Харкові, чи в Одесі, чи в інших містах, знову про жертви, знову про сльози, переживання, які мають сьогодні люди, і всі відчувають, що це занадто несправедливо. Більше того, є одна небезпечна тенденція. Ми не те, що звикаємо, ми якось призвичаїлися до такої інформації. У світі все більше забувають про те, що конфлікт не затухає в нас, а розгорається. І тільки час від часу щось вкидають у відомі видання і засоби масової інформації, скажуть про те, що в Україні все ще продовжується війна. Останні півроку увага всіх була прикута до того, щоб Конгрес Сполучених Штатів Америки виділив допомогу для України. І за цей час і політики, і релігійні діячі, і прості християни просили: допоможіть Україні. Ви мусите допомогти Україні. Дивно, що за цей час, коли продовжувалася війна, і навіть ставало щось гірше на сході нашої країни, в цей час багато християн молилися про допомогу для України. І відповідь, хоч і з запізненням, як у нас вважають, все ж таки прийшла. Виділені немалі кошти на захист нашої країни. І це Божа відповідь на наші пости і на наші молитви. Полегшено зітхнула Україна, і Європа навіть. У цьому пакеті допомоги враховані були потреби і Ізраїлю, і Тайваню. І хтось сказав «Слава Богу». І це не одна і не дві людини, а мільйони людей у всьому світі і мільйони християн дякували Богу за те, що Україна отримала зброю.
В той же час більше озлобилася Росія. Багато було й тих, хто не зрозуміли такої реакції, і особливо християни десь в інших країнах, які емігрували навіть з Росії, убезпечили себе, казали про те, що це ненормально. Як так можуть українці, християни, люди віруючі чи люди, які відвідують церкву, говорити слава Богу за зброю? Але саме так ми молилися і так дякували. Церква дякує за зброю. Чи це нормально? Коли таке бувало? Християни дякують Богу за можливість далі продовжувати війну і щоб проливалася кров. Хіба це логічно, хіба це відповідально з точки зору християнина, з точки зору Євангелія, з точки зору Біблії? Як взагалі діти Божі можуть радіти продовженню війни? Як розібратися в цьому? Чи, можливо, справді християни в Україні вже зовсім завоювалися і втратили відчуття ось такої духовної відповідальності, озлобилися і радіють тому, чому радіти не варто, і навіть грішно. Читаємо з вами мудрого Єклесіаста, третій розділ цієї книги. Сказано так: для всього свій час, і година своя кожній справі під небом. Час родитися і час помирати. Є різний час. Людина переживає різні періоди, різні віхи в своєму житті. Так само суспільство, так само церква переживає дуже різні часи. Час родитися кардинально відрізняється від часу, коли людина помирає. Час садити, каже Еклесіаст, і час виривати посаджене. Час вбивати і час лікувати. Час руйнувати і час будувати. Час плакати і час реготати. Час ридати і час танцювати. Ви бачите, яка різниця. І все це може бути в історії однієї людини чи однієї країни. Різний час. Час розкидати каміння і час каміння громадити. Час обіймати і час ухилятися обіймів. Час шукати і час розгубити. Час збирати і час розкидати. Час дерти і час зшивати. Час мовчати і час говорити. Час кохати і час ненавидіти. Час війні і час миру. Так говорить мудра людина із древності.
Час війні і час миру. Війна – це часи активної битви, активної боротьби християн із злом для того, щоби прийшли часи миру. Духовна битва з дияволом в першу чергу, а потім уже з ордами його слуг, які осатаніли, вона стає дедалі жорстокішою, і ми очевидці цьому. Коли приймалися закони про допомогу, було написано, певно, тисячі листів, звернень зі всього світу, той же самий Конгрес Сполучених Штатів, а там багато наших одновірців, які так само відвідують церкву, і навіть спікер Конгресу Майкл Джонсон, коли їхав до своєї церкви в Луїзіані, Баптистська церква вивісила великий бікборд, на якому було написано небагато слів, але із Біблії, із книги Естер, які точно Джонсон міг впізнати і, і зрозуміти, що то до нього звернення. Чи не на час, як оцей, було написано на цьому бікборді. Що це означає? Йому нагадували про те, що, займаючи таку важливу позицію у владі Сполучених Штатів, від нього залежить, яке рішення прийме Конгрес для того, щоб допомогти іншим людям в іншій країні, і в тому числі й християнам, зупиняти зло. Не на час оцей, як оцей час. Ми знаємо цю історію з книги Естер. Пам'ятаєте, колись злобний Аман призначив день знищення єврейської нації. І мудрий Мордохай звертався до цариці Естер, яка мала ризикувати своїм життям, своєю головою, для того, щоби захистити. І вона ризикувала. Бо саме на такий час Бог її призначив для того, щоб прийняти ті рішення, які важливі були би для всього народу Божого. Ми знаємо, чим закінчилася ця історія. Вона закінчилася хеппі-ендом. Тому що історія говорить про те, що свято Пурим, яке святкували євреї тоді в цих більше ніж сотню провінціях потужної імперії, вказувало на те, що хтось прийняв відповідальне рішення і хтось не боявся ризикувати навіть своєю головою.
Хтось приймав рішення на інших континентах, і ми розуміємо і вважаємо, що це відповідь на наші молитви. Чи подобається християнам зброя? Очевидно, що ні. Ми, як віруючі люди, покликані до миротворства, але є час війні і є час миру. І в часи війни зло зупиняється дещо по-іншому, ніж в часи миру. Для того, щоб, власне, і прийшли мирні дні. Ми молилися про це, просили, і сьогодні в Україні християни дякують Богу за те, що Він дав відповідь. Ми продовжуємо молитися про те, щоб цей геноцид зупинився, щоб врешті останній снаряд був вистріляний, і гармати замовкли, і танки зупинилися, і армія агресора, ця демонська сила, тікала з нашої країни. І тому, коли християни моляться, інші християни приймають рішення про надання допомоги, а потім ми дякуємо Богу за те, що Він виявляє свою милість. Не всі це зрозуміють. І ми свідомі того, що хтось нас навіть засудить. Дивлячись на Україну з мирного Парижу, Лондона, з Токіо чи Чикаго, чи будь-з якої іншої точки земної кулі, не кожен християнин може усвідомити і втямити це. Але пригадую один приклад, який мені недавно розказали. Наша сім'я переселенців із України, їхній дім розбитий, місто захоплене, вони проживають в Німеччині. І одного вечора хазяйка дому, яка їх приймала, сказала, засуджуючи християн, українців за їх негідну поведінку, сказала: війна могла би вже давно закінчитися, якби ви здалися. Це було досить неприємно слухати сім'ї, яка втратила все. Вони лягли спати, а на другий день зранку, коли вони сідали до столу снідати, чоловік, який, як біженець, залишив країну, наш християнин, Оголосив для хазяїв: віднині ви в цьому домі не живете. Тут будемо жити ми. Ми приїхали, і це буде наша домівка. Сказав це серйозно, впевнено. І хазяї не зрозуміли, а що сталося. Він каже, ви можете виходити. Тепер ми тут будемо жити. Зробивши паузу, він дивився на німців, які приймали, християни, які приймали їх. І в їхніх очах почала з'являтися свідомість. Вони зрозуміли, що вони говорили вчора. Легко говорити про когось, коли ти не страждаєш. Легко ділити чуже і розказувати, хто кому має здатися. Християни не можуть оправдовувати гріх, беззаконня, грабіж, насилля. Християни не можуть бути абсолютно пасивними, здаючись на волю диявола і думаючи, що так прийде мир. Так людей садять в клітку, так людей гонять в табори, так знищують нації, так руйнують дома молитви, так переслідують християн. Так диявол робить свою справу. І є інший підхід. Наскільки це можливо протистояти злу. Тому християни в Україні дякували за допомогу, яку світ надасть Україні для того, щоб зупиняти агресорів і вбивців. Мудра людина нас зрозуміє, бо всьому свій час. І в різні часи християни по-різному діють для того, щоби Господь був прославлений. Ми закликаємо всіх продовжити цю битву. Кожен в свій спосіб. Об'єднатися разом в молитві. І давайте ще раз подякуємо за те, що рішення на іншому континенті допоможуть українській нації зберегтися, а українським церквам продовжувати служіння. І так пошириться Царство Боже. І Господь переможе через нас.